Касова зміна – це, по суті, відкриття віртуальної каси. Робить це конкретний співробітник, і саме він відповідає за всі фінансові операції по цій касі. Перед початком роботи з клієнтами адміністратор обов'язково відкриває касову зміну. Це потрібно для того, щоб контролювати рух готівки та мати можливість звірити реальні суми із тими, що відображаються у CRM. Система не дасть можливості розрахувати клієнта, поки касова зміна не відкрита. Для того, щоб відкрити касову зміну, перейдіть у меню «Візити», «Календар». У правому верхньому куті натисніть на свій профіль. Натисніть «Відкрити зміну». З'явиться вікно зі списком доступних кас і залишками для готівкових кас. Виберіть ті каси, з якими будете працювати. Натисніть «Відкрити зміну». Тепер ви можете переходити до запису клієнтів та прийому оплат. Після завершення робочого дня потрібно звірити фактичні залишки з показниками в системі. Щоб закрити касову зміну, знову перейдіть у меню «Календар», у верхньому правому куті натисніть на свій профіль, натисніть «Закрити зміну», звірте залишок по касі та натисніть «Закрити зміну». Зверніть увагу, відкривати і закривати касову зміну необхідно з меню «Календар». З іншого меню дана кнопка буде неактивна. Буває, що адміністратор забув закрити зміну. У такому випадку це може зробити користувач із правами адміністратора системи. Перейдіть у меню «Аналітика», «Звіти». У блоці «Фінанси» натисніть «Касові зміни». У рядку з відкритою касовою зміною натисніть «Закрити зміну». Підтвердіть дію, натиснувши «Так». Якщо у вас не виходить відкрити касу, причин може бути кілька. Одну готівкову касу може відкрити тільки один співробітник. Якщо каса вже відкрита іншим співробітником, її потрібно спочатку закрити. Якщо ви маєте відповідні права доступу, перейдіть у меню «Аналітика», «Звіти», «Касові зміни» та закрийте зміну, натиснувши кнопку «Закриття». Якщо ні, зверніться до співробітника, в якого відкрита касова зміна, щодо її закриття, або зверніться до керівництва чи відповідального співробітника щодо ручного закриття касової зміни. Якщо на підприємстві працює кілька співробітників із готівковою касою, створіть кілька кас для готівкових розрахунків. Проблема може виникати, якщо у співробітника немає прав доступу до каси. Перевірте права доступу співробітнику та налаштуйте їх для відповідної ролі. Також можливо, що каса не активна у цій філії. Перейдіть у меню «Ще», «Налаштування», Філії, відкрити потрібну філію. Перевірте поле виду розрахунку. Перевірте, чи активний даний спосіб оплати для даної філії. Також перевірте, чи активна каса та вид оплати в налаштуваннях. Меню Налаштування, блок фінансів, каси та рахунки. Якщо іконка має зелений колір, це означає, що дана каса активна. Так само і види оплат. Вони мають активний статус, якщо іконка зеленого кольору.